Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі по в'язанню. Мене звати Альона, і сьогодні у нас буде відео, як я й обіцяла в попередньому, чи в одному із попередніх, не знаю просто поки що, як я буду по порядку їх викладати. Я сьогодні вам покажу всі іграшки, які в мене є в наявності. Іграшок небагато і також небагато брелочків. Я думаю, що це відео довго часу не займе у вас, тому що їх не дуже то і багато. Я сьогодні <laughs> постаралася, і зараз ви бачите кадр трішки вище, ніж завжди. Якби ви бачили цю конструкцію, в общем, у мене тут штатив, він якби закороткий йде, і він стоїть іще на книжках <laughs> у мене і шатається. І я дуже, ну і отак не, неудобно мені буде показувати зараз, тому що, ну, в общем, тут така конструкція біля мене величенька, мені треба її обхоплювати і не доторкнути, щоб не трясти лишній раз. В общем, буду зараз якось намагатися таким чином показувати. І тут я також не клала в кадр ніяких абсолютно, ну, гарних якихось речей чи свічок, для того, щоб можна було більше вам в кадрі розкласти самих іграшок, щоб нам нічого не заважало. Так що розпочнемо. Сьогодні двадцять сьоме число, вже майже обід, вівторок. Я сьогодні вигрузила, відкрила доступ, вірніше, до попереднього відео, в общем, про іграшки, там, де я продала, і до готових робіт і процесів. В общем, тому завтра, мабуть, відео не буде, мабуть, відео буде післязавтра. Тобто двадцять восьмого числа, я сподіваюся, сьогодні забрала свій комп'ютер, він у мене вдома, в принципі, тепер доступ є, можу відкривати, коли мені захочеться. Так, в мене тут стоїть сумка, не хочу ставити її поруч, бо буде ще більше затемняти. Чому такий темний кадр? Тому що на вулиці в нас пасмурна погода. І, в общем, в мене включено тут все, що можна, все, що в мене є, і світла, і все одно, як бачите, темнувато. В общем, цього бегемотика я вам вже показувала. І також оцих трьох зайченят також я вам показувала в попередніх від-, попередньому відео, тому на них зупинятися не будемо. Що я іще в'язала на ярмарок? Я, коли вже поїхала до Дашуні в п'ятницю, от коли пішов сніг був, чи, мабуть, навіть в четвер ввечері, я ще в четвер поїхала і була в дитини, і брала із собою плюшеву пряжу, і, в общем, або в четвер, або в п'ятницю я зв'язала оцих трьох котиків. Здається, що, напевно, то в четвер. Мало я взяла вибора для таких котів. Мало кольорів взяла. Щось мені так казалось, знаєте, що я дуже багато з собою беру пряжі. Насправді речей дуже багато взяла якось всього. Ну, все ж потрібно, знаєте, якщо їдеш на п'ять днів, там, то багато чого потрібно брати. А плюс ще матеріали <laughs> в'язання іграшок особливо, їх дуже багато зазвичай, тому якось начебто і взяла пряжу, а потім давай поєднувати щось в цих котиків, а поєднати особливо немає з чим. <laughs> Тому ось вийшло в мене три. Ну, в принципі, я би більше там би і не встигла. Ну, може, встигла б, ну, треба було не спати, але я вже так не, не працюю. Якщо мені хочеться спати, я лягаю. <laughs> В общем, перший котик ось в такому кольорі, він дуже гарний, класне поєднання. Ну, не знаю, як вам буде показувати в кадрі, але насправді він дуже-дуже симпатичний. Ну, ось цей більш на любителя, скажімо так, тому що, ну, для дівчинки, звичайно, тут яскраві кольори, все сподобається. Мені, наприклад, більше ось цей вже такий трішки, <laughs> знаєте, спокійніший подобається. Але ось такі також для дівчаток мають бути кольори. Такий в мене є ще в наявності. І я вирішила зробити кота-бджілку. У <laughs> мене був чорний колір, був жовтий. Звичайно ж, я брала жовтий на бджілок і чорний, да? І чорний такий ж брала на павучків з собою, тому ось такий котик мені вирішилось на, на, ну, зв'язатися, вирішила я собі так. От, тепер, що у мене іще із новинок? Дівчата, зараз вам покажу з того, що ви ще не бачили. Так. Треба було мені взяти табуретку, на табуретку поставити поруч з собою цю сумку. Так некомфортно. В общем, ладно. Я вирішила зв'язати ось таких каченят, вже ж везде показують скрізь, що вони продаються так гарно і, і так далі, і тому подібне. Каченята в шапочках жабки, тому я їх зробила. До речі, ось тут я клеїла глазки. Вперше, як я вам говорила, що ну, пробувала клеїти, да? За скільки років я вже в'яжу, всі клеють, одна я тільки, тільки но розпочала це. В общем, на них взагалі, можна сказати, там один, одна чи дві дитинки звернули увагу і все. Такі в мене два є, і, здається, один я робила як начебто брелочок. Ну, точно такий самий по розміру, але брелок. Вони якісь величенькі получились. Я думала, вони, знаєте, взагалі будуть якимись такими маленькими, ну, якісь вони... Я не можу сказати, що вони мені дуже подобаються, от чесно. Якщо коти мені ці подобаються, то я так і кажу. Ну, жабки, як жаб... Ой, <laughs> каченятка, як каченятка. В общем, отакі дві іграшки.
Так, далі я вам <clears throat> також покажу пінгвінів. У мене, здається, два пінгвінчика забрали в попередньому замовленні, а ось ті, що полишалися, то я вам покажу. Щось я їх тут всіх не бачу. Ну, в общем, я в'язала, мені вони дуже сподобались. Вони насправді, дівчата, дуже красиві, гарні. Мені здається, що вони от по типу оцих каченят в'яжуться. От, все воно одне й те саме. Але трішки по-іншому. Різна пряжа, різні розміри виходять. І тут ось <laughs> бачу, що одна, одне кривце ближче, одне далі, якось я так в'язала. В общем, я тоді зв'язала їх, де тут рівно. Я їх тоді зв'язала дев'ять штук, здається, чи десять за вечір. Ось в такому кольорі пінгвінчик. Угу. чотири. А, мабуть, щось іще на брелочках. Да, ось такі іграшки я також вішала на брелочки. І ці, і ці, ну, такі крупними розмірами, для того, щоб у мене щось на стійки з брелоками було. Мені подобається, коли стійка з брелоками заповнена. В общем, такий. Далі змійку одну зробила. Думаю, знаєте, нехай буде. Я їх дуже багато робила. Перед Новим роком на замовлення. Прям по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят штук. Так, далі в мене були копібари. Ось такі, що лишилися. У мене було зв'язано їх більше, але їх купували трошки на ярмарку. У мене немає такого кольору, як у дівчат спеціального для копібарів, то я вже виходила із того, що в мене є, <laughs> пробувала різні кольори. Ну, брали в основному із ось такого кольору копібари. Далі в мене кіт амігурумі. Ні, не амігурумі, як він називається? Аніме. Із Alize Soft я в'язала, вже він зі мною давненько. Ну як? Може, місяців чотири лежить у мене. Прикольний. Але якось, знаєте, ну, такі іграшки мені подобаються більше, ну, звичайно. Хоча дітки більше, діткам більше подобаються ось такі всякі різні. Далі в мене зв'язаний ось такий зайчик із Alize, із Нако Періс чи Нако Париж. Ось такий один зайчик. Якось раніше їх добре купували, зараз дуже рідко. Потім у мене є ось такі два Кита. Ну, я, бачите, ось дивлюся зараз, я їм, ну, нам, чи намірено, чи <laughs> так случайно вийшло, що я їм не вишивала ні ротики, ні, ні війки, ні бровки. Може, тоді поспішала та й не хотіла нічого в розовому і е, в синьому кольорі. Так, і ще тут у мене лежить ось такий один зайчик. Далі. Тут іще у мене є котик З С У. Це такий, знаєте, можна сказати, одна іграшка, яка в мене лишилась така більш серйозна <laughs> із усього цього, що є. Він в мене є в наявності руденький. Ось такий котик гарний, гарнюній. Так. І тут що в мене лежить остання іграшка, така, знаєте, здоровенька. Це в мене ось такий зайчик. От, не влазив в кадр. У мене було їх всього три зв'язано. Цих зайців я взагалі в'язала декілька разів в Миколаєві, виходить, да? Здається. Я брала з собою один раз вуха в Миколаєві в'язала, коли в Дашулі була в гостях. Другий раз щось також брала, пам'ятаю, жовтий колір, щось там дов'язувала, мабуть, ну, якусь частину тіла. І от третій раз, мабуть, я вже вдома їх доробила. Ну, мене в оптовому замовленні два забрали, а цей лишився такий самий крупний. Мені вони подобаються. Рідко, але пов'язую їх. Так, оце все, в принципі, із таких іграшок, що в мене лишилось, дівчата. Зараз я це все приберу і покажу вам брелочки. Так, дівчатка, що я вам хочу сказати? Я дістала тут свої брелочки, в мене їх вже зовсім мало лишилося, виявляється. Ну ок, добре, треба буде нав'язувати. Е, дивіться, ось такого я самого первого була зв'язала пінгвінчика. Боже, як же він мені сподобався, в мене їх було е, два. Ну, ще один такий був. От його, мабуть, і забрали, да. Ну, якби не забрали, то він би був у мене зараз. Ось такий класний, знаєте, дуже гарне поєднання світла сірого, такого бежевого, ніжного. І от такий саме темненький сірий колір. Ну, так прикріпила, знаєте, вішала на стійку для брелоків. У мене стійка на три яруси, тому треба було туди щось вішати. <laughs> Це я зв'язала такий гриб, дівчатки. <laughs> Це мухомор. Тут я також клеїла оці штучки, в мене їх багато, що мені Світочка колись присилала, вони в мене є, буду кудись використовувати, якби. Ну, по типу цієї ж качечки в'яжеться, ну не по типу, а так само, просто тут клюв вив'язується і крильця, а тут просто клюв не вив'язується і дві, ну, дві ручки такі. От, також такий звичайний брелочок. І ось такий брелочок також, оця ось качечка. Тут уже я вишивала рожеві щічки, але мені без щічок сподобалося більше, тому В тих я вже не робила. А, тут ще хвостик є такий маленький, а тут нема, звичайно. А в пінгвіна? А в пінгвіна теж немає. Я не пам'ятаю, був там по майстер-класу чи ні. Ну, не знаю, мабуть, ні. Так, що в мене ще тут? Е, можливо, я зараз от буду вам показувати, ну, наприклад, капібару, да? Наприклад, може вона в мене іще є, але вона в мене в коробці поки що лежить. Тут поруч біля мене коробка, я ще буду діставати. І, ну, можливо, потім іще буде. Я думаю, ви мене зрозуміли. Коробочка Люда, ви мені колись присилали посилочку. І в мене до сих пір ваша коробочка, <laughs> використовую її то на пряжу, вона в мене була під пряжею. Зараз пряжа вже в мене переїхала так в стелажі більш-менш, я змогла вже її туди запихнути, <laughs> тому зараз у мене тут от брелочки і стійка розібрана в коробочці лежить. Так, ось така копібарка. Вона точно так само зв'язана, як я вам показувала попередні там, але ж брелочок зробила. Далі, дівчата, зробила ось такий павучок. Такий павучок також діткам подобався, ну, якось його не брали, тому що брали чорних. Але цей також руденький, також подобався. Ну, діткам подобався, батькам якось, ну так, батьки реагували. Також ось сірий брелочок. Ось тут, здається, я глазки вставляла. Бачите, погано, коли глазки шість міліметрів, наприклад, верхні, то треба вставляти, тому що не завжди їх можна рівно вставити, так як потрібно. <laughs> Якось вони трішки на бік ідуть. От, якщо клеєві глазки, то тоді класно їх приклеюєш собі, де тобі потрібно. Я вже знімаю зараз в'язальний влог і ще один наступне відео, і там я вже показую, що мені прийшли такі клеєві глазки, вже буду їх використовувати. Дуже давно зв'язала ось таку бджілку, вона мені ну прям, ну прям ну дуже-дуже подобається, малесенька. <laughs> Спочатку вона мені не сподобалась, коли її зв'язала. Я знайшла майстер-клас, опис і почала в'язати, думала, вона в мене вийде, дівчата, побільше. А вона взагалі, ну така дрібнесенька, ну це ж взагалі, я не знаю, думаю, за скільки ж її ставити, продавати. Ну, в общем, поки що вона так і лишилася в мене. І тут також глазки на, на ніжці, на безпечному кріпленні. І, як бачите, воно трошки деф... ну, не трошки, воно прям деформує полотно. Класно було би приклеєні. Е, і також, я ж кажу, я почала її в'язати, <laughs> вона виявилась такою манюнькою, то я вже й не стала інші робити. Ось така в мене вона одна на железному кільці. Також копібарки, ось такі дуже багато копібар дівчата в'язали, було на ярмарці. Ну, чесно вам сказати, я змогла, дівчата, зв'язати лише одну. Вона нелегко в'яжеться. Ну і така вона мені якась, знаєте, ну не знаю. Не хочу казати в відео, що вона мені нагадує.
Ось така. Ну, дівчатка, бачу, в'яжуть багато, мабуть, вони користуються попитом. Так, далі в мене тут лишилося три медузки. Ось такі було п'ять, дві забрали в мене. Ну, в цьому великому замовленні дві забрали. Ось такі три лишились, забрали в рожевому кольорі. Треба буде рожевих подов'язувати. Потім я в'язала <laughs> ось такого, що це таке, дельфін чи що, я не знаю. Це по Олі Аверяновій, здається, майстер-класу. Ну, в общем, я зв'язала, щось він мені не дуже так сподобався. В общем, не знаю, зв'язала одного, більше сказала, не буду в'язати. Ну, на нього взагалі якось і не звертали увагу, чесно кажучи, тому поки що не планую його в'язати. Також звертали увагу на ось таких от жабок. От. У мене зеленого кольору мало, тому що я його використала іще до, до Нового року. І після Нового року я вже не замовляла. Далі я захотіла зв'язати якихось маленьких дешевих брелочків, ну, щоб, знаєте, там, якщо дитинка захоче щось таке маленьке, дешевеньке, то щоб батьки могли купити. І в мене були такі зв'язані восьминіжки, мабуть, це також по Олі Аверяновому майстер-класу. Ну, вони зовсім-зовсім манюсінькі. Такі також. От. Ну, це ще не всі, трошки, тут іще, іще трошки їх буде. Просто я ж кажу, я все не, не дістала. Так само, наприклад, як і лапки ще будуть. Ось така одна є. Далі в мене є, дівчата, ось ці печенюшки по Янусіному майстер-класу. Вони в мене були зв'язані в кількості чотирьох штук, чотири їх і лишилося, не знаю. Може, треба познімати оці брелочки, хоча в мене тут, бачите, вив'язані ці петельки бавовняною ниточкою. Може, вже і не познімаєш. В общем, на них звертали дуже увагу, вони дуже подобалися, але чомусь їх не купували. Ну, мені вони дуже подобаються, вони такі класні. Я думаю, що вони ще знайдуть свого покупця. Тому ось такі із шоколадною присипочкою і із цукерочками, чи що воно <laughs> таке. Значить, брелочки далі йдуть два. Побачила я десь в профілі <laughs> таких гарних котиків. Знаєте, і думаю, зв'яжу-ка я по фотографії, ну, десь в інстаграмі побачила. Думаю, зв'яжу я по фотографії котиків, що ж там їх в'язати. <laughs> Що ж багато років в'яжу іграшки. Хоча б такий легесенький котик получиться. Ну, в общем, не вийшло у мене те, що на фотографії там було. Там вони були гарніші якісь, знаєте, такі вони були більш видовжені. У мене такі більш кругленькі вийшли. І вушка також більш похожі на мишку. Мабуть, якби були вони сірі в мене зв'язані, то можна було сказати, що це мишка, а не котик. І це я зв'язала, як була в Миколаєві перед самою ярмаркою. В такому фіолетовому і в рожевому кольорі. Так, ну і ще зовсім трішки. Восьминіжки. Всі остальні, що в мене є, в синьому, в жовтому кольорі. А от і все. От і все. Може, в мене щось забрали, не знаю. Я не пам'ятаю, але щось наче малувато їх. Так, далі тополапочки ось в такому кольорі. Рожевим також, що я казала, вже забрали, то треба буде ще підв'язати. В червоному кольорі. Ось така тополапка. Ось така. Це оранжевий такий. І рожево-сіра. Ну, в общем, тут світло сіра, тут темно-сіра. І так само рожевий, трошки тут світліший, тут темніший. <clears throat> А, ще ось одну знайшла. Це взагалі така, знаєте, солідна. <laughs> Темно-сіра із темно-синім. Ну, на камері, якщо я зараз бачу, то воно темніше показує. От. Лишилась в мене лимонка. Зараз щось перекрутилось тут. Ось така лимонка. Ось така класненька. Ну, як? Знаєте, я спочатку, як її зв'язала, подумала, що це таке? Боже, Боже. А потім мені вона тепер подобається вже. Схожа на лимонку. Можливо, якийсь колір сюди другий треба. І далі в мене лишилися сердечка. п'ять штучок. Два просто кольорові, одне рожеве, одне червоне. Класні вони получаються, такі, знаєте, плотненькі, такі гарні, якісні. І три українському такому поєднанні кольорів. Але, як бачите, різні відтіночки я тут зробила. Ну, тут внизу ось тридцять п'ятий на цих двох. Передньою частинкою до вас поверну. тридцять п'ятий. Тут уже я не знаю, які це кольори, дівчата. Ну, лимончик трішки яскравіший. Ось такі три і ще сердечка. Ось це, дівчатка, і все, що в мене лишилося. <laughs> Зовсім мало. Якщо ви, може, рахували, напишіть, <laughs> скільки ви нарахували разом всього іграшок. А, знаєте, що в мене ще лишилось зараз? Бо я кожен раз його беру і кожен раз потім ставлю назад, тому що він не продається. Отакий, я вже не пам'ятаю, хто це мав бути. Це мені Олюшка присилала схемку Оля Дібріна. І я зв'язала, і воно щось таке, як вовченятко чи що. І, знаєте, на нього дивилися, але чому, ну, так умилялися, але чомусь, знову ж таки, не взяли. І я його <laughs> знову поставила собі на стелаж. Мабуть, він у мене прижився і поки що має бути тут. Так що ось такі в мене є роботи. Такі, ну, як бачите, їх дуже мало, тому потрібно працювати, <laughs> потрібно в'язати. А так бистренько в'язати, як хотілося би. На жаль, на жаль, не виходить. Ну, побачимо. Можливо, швидкість буде швидше, як почну трішки менше в'язати іграшки, там авокадики ті самі, якісь брелочки, жабки хочу ще зробити, медузки ті самі, може трошки швидше буде і буду бачити результат, тоді буде більше настрою у мене на це все. В общем, все. Не буду затягувати, і так, я думала, хвилин десять буде все. Мабуть, зроблю в пришвидшеному темпі трішечки. Побачимо, зараз спробую, змонтую так відео. Дякую всім за увагу, дякую за перегляди і до наступної зустрічі. Всім бувайте!